Графіка, скульптура, олійний та акварельний живопис. Роботи у таких жанрах виставлені на широкий загал. Взяти участь у обласній експозиції могли як професійні художники, так і аматори, розповідає Олександр Ковач.
Тільки робимо відбір за якісним підходом до роботи, творчим підходом до роботи і майстерність враховується. Були часи, що тільки членів спілки запрошували на виставки, а не членів, не професійне мистецтво, якось воно обходили стороною і не завжди брали. Тепер вони мають можливість показувати своє мистецтво, свою творчість. Але ж кажу, це треба, щоб автори підходили так більш самокритично до своїх робіт, робили якийсь аналіз, висновки.
Юрій Кривий на виставці до Дня Незалежності презентує ось цей портрет. На його створення чоловік витратив 2 тижні. Говорить, найважче було передати емоції дівчини через очі.
Портрет – це характер людини. Навіть кажуть, що трошки мені вдається передавати через очі <laughs> тут те, що всередині людини, душу. Мені подобається тут колорит, яскравий, такий імпресіоністичний, освітлення гарне. Зараз дуже художникам важко, погано продаються, зараз всім людям важко. Але це не повинно зупиняти нас. Ми маємо дар від Бога і повинні малювати. От я так розумію. Є гроші, нема грошей, а треба малювати, бо це якби воно всередині живе.
Це одна з найбільших картин на виставці. Її намалювала Яна Голуб'ятникова. Ці персонажі з книги Льюїса Керрола «Аліса в країні див».
Вони схожі, вони антропоморфи, це віддзеркалення. Тобто, чому віддзеркалення? Тому що я думаю, що люди не дуже відрізняються один від одного, і це треба зрозуміти. Як ми ну, індивідуальні, ми дуже не схожі, але ми всі одно. І треба зрозуміти, що всі протистояння, всі бійки, всі неповаги, це, ну, дуже, дуже часто це тільки брязкальце.
За словами організаторів, офіційного відкриття виставки не буде. Відзавтра усі охочі можуть прийти до виставкової зали на площі Свободи і подивитись на роботи херсонських митців. Анна Тон, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.